У Парижі помер дизайнер Карл Лагерфельд. Йому було 85 років. У січні він вперше з 1983-го не вийшов на уклін до глядачів під час показу нової колекції «Шанель». Останнім часом модельєр погано себе почував. Вночі 18 лютого його госпіталізували. Хто тепер очолить дім моди «Шанель» – дивіться.
Це шокуюче. Я не чула з новин, але це шокує, жахливо.
Папа моди, який пішов, найвеличніший, останній великий.
Я не можу.
Так, не стримуючи сліз, реагують люди на смерть кутюр'є Карла Лагерфельда. Журнал «Вог» назвав це кінцем епохи. Мода була одним із його захоплень, що займало більшу частину життя. Серед іншого ілюстрація, читання та фотографія. Лагерфельд народився в Гамбурзі. Почав самостійно вибирати собі одяг в 4 роки, а в 14 переїхав до Парижа, щоб присвятити себе створенню одягу. Попри першу прохолодну оцінку критиків, він невпинно працював. У 1954-му французький модельєр П'єр Бальмен оголосив конкурс на найкращий дизайн пальта. Його виграв Карл. Йому тоді було близько 20 років. Він працював у домі Бальмен більш ніж 3 роки. У 65-му, коли дім Фенді асоціювався виключно з багатими домогосподарками в шубах, Лагерфельд став ковтком свіжого повітря, пише Вог. Саме він придумав емблему бренду, з'єднання ФФ, а також шуби з візерунком, схожим на леопард. «Фенді – це римська версія мене самого», – казав дизайнер. «Я роблю тут те, чого не дозволяю собі в Парижі». Лагерфельд став першим в історії Фенді запрошеним кутюр'є, який стояв на чолі бренду півстоліття.
Наш оператор считает, что я похож на священника, только лишенного сана.
Приблизно тоді ж його найняла засновниця модного дому Хлої Габі Аньйон. Там він пропрацював до 1992-го.
Вы не находите? Священник для неверующих.
За цей час характерні риси його дизайнів, любов до історичних елементів, спонтанність, жвавість стали символами самого Хлоя.
Ясновидящая сказала моей матери.
Модний дім Шанель Лагерфельд очолив 1982 року. Тоді цей бренд загалом носили дружини лікарів. Він ризикнув, переосмислив класичні моделі, додав новий крій, незвичайні деталі, зухвалість, сексуальність і вніс свій стиль. Бренд відродився з попелу, згадують модні оглядачі.
Жизнь постоянно общаются по телефону. Те, кто сам себе хозяин.
Коко б це зненавиділа. Вона створила певний образ, і я маю право поліпшити його. Коко б це зненавиділа. Вона створила певний образ, і я маю право поліпшити його. Я повинен йти від того, чим був Шанель, до того, чим він повинен або міг би бути, сказав Лагерфельд.
Нужно быть внимательным, за мной следят. Я не хочу появляться в фильме без очков.
Тепер будинок моди Шанель очолить його помічниця Вірджинія Віард.
Приходится за этим следить. Ведь я читаю обычно без очков.
Вона була найближчим його партнером понад 30 років.
Нужно будет прятаться.
Я не можу продати старий одяг у старому форматі, це було б занадто. Формат – це те, що є у Франції, але одяг має бути одягом сьогоднішнього дня з тлом традиції, але з пропорціями чогось нового.
Він заснував бренд свого імені у 84-му, але його ім'я стало брендом ще з часів роботи з Хлоє. Він казав: «Я справжній лейбл, моє ім'я не Лагерфельд, а Лейблфельд». І зізнавався, що йому подобається бути схожим на карикатуру самого себе. Анжела Бубеляк, новини на Першому.